При довгих відключеннях світла, коли немає можливості спекти хліб, принаймні у мене електрична духовка, а не газова, будемо робити оладки з цибулею, з закваски, верніше з її залишків. Ось у мене є дві банки залишків закваски, які я зараз достану. Цибульки чотири штучки, орієнтовно триста-чотириста грам, треба потерти на мілку терку. І змішаємо її далі з закваскою. З двох банок це сімсот тридцять грам закваски вийшло. Залила трошечки водою, не знаю, буквально в стакані було ось стільки, не міряла. І поки зараз підготую цибулю, постоїть трошечки з водичкою. З'явилося світло, тому дві цибулини я потерла на терку, а дві я вже за допомогою техніки подрібнила погружним блендером. Зараз я оцю суміш цибулини додам до закваски, тут вже трошечки є цієї цибульової суміші. І так само блендером все переб'ю до однорідного стану. Цибуля пускає дуже гарно свій сік, можливо, більше нам не знадобиться додавати воду. Ось така виходить консистенція, дивіться, коли я вже все гарно подрібнила. Звичайно, блендером дуже легко це подрібнити, а коли нема світла, то краще розминати руками до тої можливості, як у вас там воно вже розімнеться, так воно вже буде лишатися. Додаю пів чайної ложечки соди. Так само додаю десь пів чайної ложечки солі і буду також ще регулювати. Додала ще трошечки ось такої у мене є морська сіль з часничком. Додаю трішечки, додала копченої паприки. І додаю три столових ложки ось таких майонезу. І знову все гарно перемішую. Ще трішечки підсолила, тому що скуштувала і мені здається, солі трошки маловато. Ще дрібку солі додала і трошечки сіль морська з чесничком. Ось так гарнесенько підходять, коли на сковорідці, коли перевертаємо, вже трошечки-трошечки осаджується. Для мене це не критично, не знаю, як для вас. Дивіться, насмажила вже без олійки. Такі от гарнесенькі виходять. Ось, якщо видно, я його їм. Приємний дуже. Смажу на середньому вогні, не дуже великий і не замалий. Головне, щоб це все робити на дуже добре розігрітій сковорідці. Досмажую вже <laughs> з лампою, тому що вже все. Обіцяла показати, коли перегортаю. Ось коли ось такого стану вже нічого не липне, тоді беру і перегортаю. Ось дивіться, зараз оцю партію покажу. Бачите, трошечки-трошечки ще такого білого тіста, на вигляд як сирого лишається, і я вже в цей момент починаю перегортати їх на зворотній бік. Ось така тарілочка. Так, вони дуже сподобалися, і це, знаєте, такі інгредієнти, які завжди є вдома, закваска, цибуля. Потрібно тільки ще час знайти. І саме важче для мене це було впоратися з цибулею, коли світла нема, натерти на терку, плачеш, треш цибулю. Але потім з'явилося світло, і я все доробила блендером, що дуже зручно. Готуйте, це дуже смачно. І смачно, і гарна можливість знову таки використати велику кількість закваски.